Сьогодні була в А Т Б, відзняла вам знижечки та акції, вони будуть дійсні з восьмого по чотирнадцяте листопада. Хурма зараз по акції шістдесят гривень за кілограм. Соуси від Густо по шістнадцять п'ятдесят. Чайок Мономах зараз по знижці тридцять чотири дев'яносто і тридцять сім дев'яносто з фруктами. Чай від «Своя лінія» по тридцять шість, чай Мономах в пакетиках по тридцять сім дев'яносто і по двадцять сім дев'яносто. На пепсі півтори літри знижка тринадцять відсотків. Розчинна кава від Якоб сто вісімдесят дев'ять, Карт Нуар сто сімдесят два і Якоб в зернах триста сорок гривень. Вермішель «Своя лінія» сім тридцять, а макарони швидкого приготування двадцять два сорок. Гречка зараз по акції і коштує двадцять чотири дев'яносто. Ось така сардина по тридцять сім дев'яносто. І на макаронні вироби від Ля Паста знижка п'ятнадцять відсотків. Арахіс «Своя лінія» по двадцять чотири. Ось таке вино зараз по знижці сто чотирнадцять гривень і його є аж чотири вида. Саммерсбі один літр сорок гривень. На сирочки і йогурти Марійка зараз знижка тридцять три відсотки. Український кисломолочний сир по акції. Плавлений сирок «Весела корівка» одинадцять п'ятдесят. Крабові палички від Делюкс зараз по сорок одній гривні. Креветки від «Своя лінія» зараз також по акції сто сімдесят дев'ять гривень. Оселедець «Своя лінія» тридцять дві гривні, а такий оселедець сорок шість гривень. На форель зараз знижка тридцять п'ять відсотків, ось такий шматочок сто вісімдесят дві гривні. На скумбрію знижка двадцять п'ять відсотків по одинадцять двадцять за сто грам. Шоколадки від Рошен пористі по дев'ятнадцять гривень. Ось такі желейні цукерки від Рошен по вісімнадцять гривень. Драже і родзинки в шоколаді зараз по знижці. Також вафлі від Рошен по двадцять два дев'яносто зараз. На крекери з різними начинками тридцять сім відсотків знижки по тридцять дві гривні. Мідії з прянощами від «Своя лінія» по сорок шість вісімдесят. Крила копчено варені по п'ятнадцять гривень за сто грам. Твердий сир пластинками зараз по п'ятдесят шість дев'яносто. Сулугуні зараз ще по знижці сорок п'ять гривень. Хачапурі від Валесто, якщо чесно, мені не сподобалось, п'ятдесят сім вісімдесят. Ну і ці відео для коментаторів в Тіктоці, які мені пишуть, де знижки на пиво. Так ось, відзняла вам, можете переглянути. Різні знижечки і на упаковку по чотири штучки, і поштучно. Паперові рушнички від «Своя лінія» по двадцять сім.